Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2018-2019 років. 13 квітня 2019 рік. Маріуполь у себе вдома. У Маріуполі на стадіоні Іллічівець команда приймає київське «Динамо» Олександра Хацкевича. 1-0 «Динамо» перемагає. Віктор Циганков на 73-й хвилині забив єдиний та переможний м'яч. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Маріуполь. Бабич, головний тренер команди, 4-1-4-1, стартова розстановка Маріуполя. Худжамов у воротах, Яворський, Чоботенко пара центральних захисників, Палагенько, Демірій по флангах, Даня Ігнатенко, центральний опорний півзахисник, Мішньов, Олександр Піхальонок, центральні атакувальні півзахисники, Саша Зубков, Горбунов по флангах та Борячук у нападі. Це стартова розстановка Маріуполя. Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка київського «Динамо». Денис Бойко у воротах, пара центральних захисників Денис Попов, Шабанов, Бурда, Миколенко по флангах, Сергій Сидорчук, Шепелєв центральні опорні півзахисники, Андрієвський центральний атакувальний півзахисник, Сідклей, Віктор Циганков по флангах та Беніамін Вербіч у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Якщо казати про саму гру, то в принципі кияни більше володіли м'ячем, кияни більше часу проводили у позиційній атаці, Маріуполь же більше контратакував. Але у Маріуполя, причому таки непогані проходили атаки. Ось там Борячук, до речі, був дуже-дуже активний справді. На 16-й хвилині матчу Ігнатенко, до речі, отримує жовту картку. Дуже грубо він зіграє проти Сергія Сидорчука. Дуже багато було боротьби, справді, в центрі поля. А був момент на 21-й хвилині матчу УКН, коли там Сідклей пробивав з метрів так з 20, такий гарматний удар, але Худжамов відбиває цей удар. У Олександра Зубкова був непоганий удар. Тобто такий був футбол, да, кияни більше атакують, кияни більше володіють м'ячем. Але Маріуполь, причому таки Маріуполь, відповідає своїми же непоганими атаками. У Миколенка, до речі, був на 35-й хвилині матчу непоганий момент, коли Віталій пробивав, але знову Худжамов відбиває цей удар. У Бурди був непоганий момент на 38-й хвилині матчу.
То, в принципі, під кінець першого тайму таке кияни справді були так близькими до гола, але ось реалізувати свої нагоди кияни все-таки не змогли. Перший тайм завершиться в нічию 0-0. Даня Сікан, Федорчук, Вакула вийдуть у Маріуполя на тайм номер 2. У киян вийде Цитаїшвілі та Ісаєнка. Вийдуть у київського Динамо. Кияни тоді у сезоні 18-19 якраз то билися з донецьким Шахтарем за чемпіонство. І киянам потрібно було тільки перемагати. І важко було і справді киянам. Маріуполь так дуже здорово команда захищалася. Ну і там і у Маріуполя <laughs> справді дуже багато було колишніх футболістів і вихованців якраз то донецького Шахтаря. Тому у Маріуполя своя була мотивація у футболістів Маріуполя. Тому що справді там Олександр Зубков, Дані Сікан, Барячук. Це все якраз тож вихованці донецького Шахтаря. Ось, тому і справді Маріуполь захищався надійно. Маріуполь контратакував небезпечно і важко було ось киянам. Олександра Зубкова на 52-й хвилині матчу виникає момент, точніше у Барячука, коли там Барячук пробиває, але м'яч пролітає повз стійки. Там і справді дуже близько м'яч так від стійки, справді так пролетів. І знаєте, Вітя Циганков був дуже активний у київського Динамо. Вітя намагався загострювати гру. Важко було киянам створювати якісь гольові моменти. Тобто, да, володіння м'ячем було більше у київського Динамо, але ось у другому таймі таки не скажеш, щоб, знаєте, були якісь там гольові нагоди у київського Динамо. Взагалі таки не скажеш. Маріуполь надійно захищається. І Олександр Зубков, Барячук дуже здорово контратаки свої проводили кияни. На 71-й хвилині матчу Шепелєв отримує жовту картку. До речі, там Андрієвський на 45-й плюс першій хвилині жовту картку отримав. Ну, на 26-й хвилині матчу Демірі отримав жовту картку. Це якраз то був футболіст Маріуполя. Ось, тисне Динамо Київ, тисне Динамо Київ, але моментів немає. Але ось на 73-й хвилині матчу Віталій Миколенко з лівого флангу. Подача, Ісенко не дотягується до м'яча, і Вітя Циганков вривається, удар, гол! Гол! Забиває Віктор Циганков, 73-я хвилина матчу. Віталій Миколенко записує гольову передачу до свого пасива. А Вітя Циганков з близької відстані переправляє м'яч воріт. Там Ісаєнко якраз то не дотягнувся до м'яча. Якраз то, да? І Вітя Циганков скористався. Вітя Циганков скористався помилкою, забиває Вітя 1-0, кияни все-таки забили. З нічого і справді.
Маріуполь хотіла команда відігратися, і, в принципі, там непоганий був удар, якщо я не помиляюся, дуже непогано пробивав футболістам Маріуполя. Яворський якраз то пробивав там непогано. Десь так на хвилині так 83-й. Там такий непоганий був момент, коли Яворський головою пробив, але не влучив у ворота. Денис Попов на 86-й хвилині зірве контратаку київського, перепрошую, Маріуполя, да? Отримує жовту картку. Ось. Ні, там не Денис Попов, там і ще Бурда, до речі, отримає. Там, я так розумію, що Денис Попов та Бурда отримали по жовтій. Да. Бурда там емоційно відреагував на цей момент. Ну і на 89-й хвилині матчу був ще шанс у Віті Циганкова, щоб подвоїти перевагу, але знову Худжамов. Знову Худжамов врятував Маріуполь. 3 хвилини там компенсував суддя. І, в принципі, київське Динамо так дуже справді грамотно і справді скористалося цим часом, да? Кияни провели там на половину поля Маріуполя, що там кутовий зробили. Ну, довели справу до переможного кінця. В кінці кінців 13 квітня 2019 року київське Динамо обігрує Маріуполь на стадіоні Іллічівець за рахунком 1-0. Вітя Циганков на 73-й хвилині забив єдиний та переможний м'яч. Якщо казати про статистику, то в цілому кияни більше на м'ячі були 60-40 володіння м'ячем, по ударах 17-7 перевага київського Динамо, 9-0 ударів в площину перевага киян, 10-2 кутові. І тут перевага була саме київської команди. Якщо брати статистику окремо першого та другого тайму, дивіться, перший тайм 7-3 по ударах перевага Динамо, 3-0 ударів в площину перевага Динамо Київ, 4-2 за кутовими перевага київського Динамо, 39-61 відсоток володіння м'ячем також вище у київського Динамо. Тайм номер 2. У Динамо додається більше ударів 10 і 6 в площину. У Маріуполя 4-0 в площину. 6-0 за кутовими, 57-43 володіння м'ячем. Ось, тому, друзі, якось так. Ну, якщо підвести такий підсумок того матча, ну, в цілому по ділу вважаю я, що кияни перемогли Маріуполь. Але Маріуполь, причому таки, друзі, да непоганий футбол і справді маріупольська команда показала. Дуже непоганий футбол, друзі, показала маріупольська команда. Билася достойно, хоч і програла, але билася дуже достойно.
Київське Динамо в цілому, я вважаю, перемагає по ділу того матчі. Взагалі, друзі, якщо казати той сезон, то Донецький Шахтар стане чемпіоном України, Київське Динамо буде другою, Олександрія буде третьою, а Маріуполь буде четвертим у кампанії 2018-2019. Ну, Маріуполь, четверту позицію Маріуполь посів. Я вважаю, в принципі, супер результат був тоді для Маріуполя. Переглядали ми, друзі, цей матч. Чемпіонат України, сезон 2018-19, 13 квітня, 19 рік, стадіон Іллічівця у Маріуполі. Приймав матч Маріуполь Динамо Київ 1-0. Кияни перемогли завдяки єдиному забитому м'ячу Віті Циганкова. Побажаємо, друзі, Маріуполю, київському Динамо. Всього найкращого вам, друзі, бажаю добра. Будьте щасливі, всім до побачення, усім до нових зустрічей.